Глава дев'ята. Перемен мы ждем перемен. Висоцького і його творчість він ніколи ні на кого не проміняє, бо цей виконавець у Богдана у серці назавжди. Але не в його правилах було обмежувати себе, тому він шукав нових поп-виконавців, щоб насолоджуватися новими піснями зі змістом. Сьогодні він їхав на роботу і слухав в машині касету Віктора Цоя і був у захваті від куплетів пісень, які давно завоювали своїх шанувальників. І не дивно, подумав Богдан, нехай більшість пісень несуть характер страждаючого болю і намагаються викласти весь свій досвід на аркуші паперу та помістити римовані слова в музику. Але виходить дуже круто, бо проникає в глибину душі настільки, скільки потрібно, щоб завдати болю будь-якій людині до глибини душі. Чи справді нас чекають зміни, продовжував він думати, вже передбачаючи, як розповість своїм колегам по роботі про свої враження від цього популярного виконавця. Пісню «Хочу перемен» він слухав свої ті ж двадцять хвилин до місця роботи, бо на диво при зміні місця проживання тривалість дороги не змінилась. Він встиг прослухати цю пісню близько п'яти разів, перемотуючи касету знову і знову. І цей приспів «Перемен требуют наши сердца, перемен требуют наши глаза, в нашем смехе и в наших слезах и в пульсации вен. Перемен мы ждем перемен». Він був упевнений, що з ним залишиться надовго, точно знаючи, що саме такий присмак повітря вітає скрізь, і наелектризований простір в країні змусить, він точно знав, змусить людей прагнути чогось нового, що виведе їх із зимової сплячки і поведе в нове невідоме раніше, але так вабляче майбутнє. Глава десята. Передача про містику. Сьогодні в офісі колеги вирішували, як і раніше, рутинні питання і підтримували стабільність атомної енергетики всього Союзу, зокрема Союзної Республіки Україна. Тому, як і в інші дні, вони не хотіли згадувати жахи, які вони переживали під час Чорнобильської аварії, робили те, що завжди робили, виконуючи свою роботу. А скільки за ес ер ес ер люди, які були прив'язані до роботи на місцях, де вимагають про свою роботу, окрім колег, нікому нічого не розповідати, то вони точно знали, що жарти про те, що навіть на кухні вдома є у стін є вуха, це далеко не жарти, що іноді краще тримати язик за зубами. Тільки з цієї причини Богдан продовжував тримати свої думки при собі і захоплюватися розвитком власного всесвіту без будь-якої участі будь-кого в цьому процесі. Він особливо не хотів нікому розповідати про свої знання в галузі психології та природних явищ, які не мають пояснень наукою. При цьому він завжди пам'ятав, до чого це може призвести, якщо своєчасно не давати розвантаження своєму мізку, так як інакше можна дуже швидко стати героєм пісні Висоцького про божевільний будинок.
Тому він ходив на роботу, піклувався про особисте життя, захоплювався своєю машиною та господарством. І в нього навантаження на протязі дня було таким, що інколи тижнями не повертався до думок про містичний світ, який непомітно для багатьох наповнює життя людей на планеті. Якщо він не дозволяв дружині дивитися телевізор під час вагітності, то сам часто дивився програми, які допомагали відповідати на питання, як він ні з ким, які... Сука. Якщо він не дозволяв дружині дивитися телевізор під час вагітності, то сам часто дивився програми, які допомагали відповідати на питання, які він ні з ким не обговорював. Він забороняв їй дивитися Т В не в останню чергу, тому що слухав і розумів всю іронію твору Висоцького «Телевізор», який цікавими римами і словами, зрозумілими для всіх, досконало показував, під якою призмою він розуміє зростаючу прихильність людей до телевізора. Богдан тоді знав, що його улюблений геній поганого не порадить у піснях, і тому ще й завдяки наставленням бабусі слідував всім своїм позивам і почуттям, які у нього виникали. А пісня про телевізор Висоцького не давала йому інших варіантів, як не сидіти годинами біля екрану, якщо інформація по телевізору не несе для нього ніякого корисного смислового навантаження. Сьогодні був звичайний день, коли після роботи вмикаєш телевізор, щоб переконатися, що там нічого відповідного не показують, і вимикаєш його до наступного дня. Але сьогодні він навіть почав стрибати від радості, оскільки по телевізору на центральному каналі показували наукову фантастичну програму про людей, які стверджують, що мають досвід паранормальних явищ. Він дуже уважно слухав розповіді людей і виявилося, що є люди, які стверджують, що прожили багато життів і втілень, і вони пам'ятають усі ці життя в своїх головах. Інший персонаж програми розповів про контакт з інопланетною расою, розповів речі, які людина навряд чи може придумати самостійно. Інший хлопець стверджував, що ангели з небес контактують з людьми, щоб допомогти їм у життєвих ситуаціях. І людина, яка відкрито говорила про існування сил зла і сил добра на землі і їх непримиренну боротьбу за душі кожної людини, сказала, що релігійні люди точно знають, що іноді демони і біси видають себе за ангелів або за їх родичів-помічників, щоб вступити в довіру до людини і використовувати його життя для власних цілей. І так багато людей сходять з розуму, не витримуючи потрясінь реальності цього світу. Для Богдана ця програма була шоком, але в той же час його знання свідчили лише на користь того, що говорили ці люди, бо він сам не знав, чому, в принципі, однаковий вплив на людину подається по-різному і сприймається також по-різному. Він боявся повністю розгадувати цю загадку, але оскільки він не міг втекти від своєї голови, він знав, що продовжить пошуки і, зрештою, отримає незаперечні докази своєї позиції на основі свого досвіду.